Дорога церква, у нас зараз час, коли ми свідчимо про те, що Господь зробив в нашому житті. Знаєте, кожного служіння в суботу, в неділю ми збираємо свідчення, ми розказуємо про те, що Бог, як Бог змінив наше життя. Когось Він зцілив, когось Він звільнив від залежності, чиїсь відносини Він відновив, те, що було зовсім мертвим, Господь воскресив. І це чудово, і це кожного разу нас надихає. І сьогодні я хочу засвідчити про своє життя, засвідчити про наш шлях з чоловіком, з нашою дитиною, тому що це свідоцтво для нас дуже актуальне. Вчора ми були у лікаря, і я вже за тиждень, ще тиждень тому я знала, що я вийду цієї суботи і розкажу те, що Господь зробив в нашому житті, прославлю Ісуса Христа. Коли наша дитина народилася, ну, я думаю, що багато із вас, хто знає, ті, хто, може, вперше, наша дитина народилася і сказали, що вона до вечора не доживе. В неї було 8 смертельних діагнозів. Врачі сказали, що з такими діагнозами не живуть, і його не хотіли переводити у реанімацію, не хотіли з пологового будинку забирати. Ми настояли на тому, що приїхала бригада, його відвезли. І це була боротьба протягом 39 днів за його життя. Нам не видавали бумажку, свідоцтво про його народження, доки не дає підтвердження лікарня, що він буде далі жити. І протягом року ми продовжували молитися. Вся церква стояла разом із нами. Вся церква. В церкві не було жодної людини байдужої до того, що відбулося в нашому житті, що сталося з нашою дитиною. Наша дитина стала дитиною церкви. Всі з нами розділили це, всі з нами підв'язалися в молитві. І я настільки сильно вдячна за те, що в мене є сім'я, є справжня сім'я. Я дуже вам вдячна кожному, хто підносив свою молитву до Бога за нашого сина. Через 1,5 року з нього зняли всі-всі діагнози, які в нього були. Гастроентеролог, невролог, психіатр, всі зняли з нього діагнози. Але була одна вада, як казали лікарі, він погано зростав. І на той час, це йому було 4 роки, ну, він спочатку народився вже маленьким, і як діти, вони там протягом місяця вони раз і підростають, а через те, що йому потрібно було боротися за своє життя, він навпаки скинув ще багато ваги.
І той час, коли він повинен був набирати, він продовжував, його організм продовжував боротися за життя, за те, щоб вижити. І, відповідно, він не набирав у зрості так, як треба було. І це відставання було дуже помітним. І на протязі 4 років ми молилися, ми вірили, поїхали до всіх лікарів в Україні, до кого можна було звернутися. Ми були у багатьох відомих ендокринологів. Ми зверталися по допомогу, що нам робити з дитиною, щоб він змог підрости. Ми були в Охматдит в Києві, там лежали на обстеженні, ми були в Харкові в Охматдиті, там лежали на обстеженні. І лікарі розводили руками і казали, ну, ми не знаємо, що зробити, тому що по аналізах начебто все добре. Чому не відбувається процес зросту, ми не знаємо. Для того, щоб йому колоти гормон росту, як це роблять дітям з таким діагнозом, вони не мали права, тому що показники його гормонів не були на тому рівні, щоб колоти. І ми були в такому стані, ну, ми розуміли, що на лікарів зараз полагатися ми не можемо. Це той самий час, коли нам треба просто молитися і довіряти Богові. Коли ми звернулися до нашого, стали на облік до нашого ендокринолога, у них є відмітка, яку вони позначають відповідність його віку до зросту. Це називається одиниця виміру, називається сігма. Коли ми ставали до неї на облік, в нього було відставання в зрості 2,2 сігми. І знаєте, ми весь час продовжували молитися і просили братів та сестер, щоб вони молилися. І мені розповідали сни, мені казали, як бачили його високим. Для мене, ну, як для мами, це було дуже важливо. Ну, тому що я розуміла, що моїй дитині треба йти до школи. Моїй дитині треба, ну, соціально бути, як сказати, да, адаптованим. Я розуміла, що це може, ну, насильно на нього впливати, те, що його однолітки можуть на це вказувати, на його зріст. І мені казали, вір, Бог тобі дасть слово. І знаєте, одна сестра, я просто, ну, це коротко розповім, вона каже, я отримала слово від Бога, але я казала, Боже, дай мені підтвердження, що мені треба їй сказати це. І вона каже, якщо Оксана до мене сьогодні підійде і зі мною забалакає, тому що це було рідко, ну, ми по різні місця сиділи, і це було так рідко. Вона каже, значить, це слово для неї.
І я підійшла в цей день до неї і забалакала, і вона каже, я тобі хочу сказати слово, знайди слово в Біблії, яке каже саме за зріст дитини. А я вже 15 років в Бозі, а я не пам'ятаю такого слова. Ну, я не знаю. І в цей же вечір я почала молитися, і мені Бог дав два слова. Прям конкретно, де в сучасному перекладі було сказано, що він зміцнювався і зростав. І я взяла це слово і сказала, Боже, це наше слово. Це ти зробиш з нашою дитиною. Коли ми поїхали на повторне обстеження до ендокринолога, у нас була ця сігма, почала потрошку падати, але це не була сильна, там, знаєте, сильний такий розбіг з минулим разом. Вона, 1,8, 1,6, і немає ніяких препаратів. І ми поїхали до неї вчора, і ми здали всі аналізи, ми зробили, коли у нас був, там потрібно робити рентген кістей рук, щоб визначити кісний вік дитини. У нас завжди було відставання на 3 роки. Коли ми 2 тижні тому зробили рентген, і рентгенолог зробив опис, то у нас було не відставання, а на сьогодні його 11 років, в нього кісний вік – це 12 років. І коли ми приїхали до ендокринолога і з усіма гормонами, з аналізами, вона подивилася, вона поміряла його зріст, подивилася на цю таблицю і каже, ну його сігма на сьогодні всього лише 1. І це означає, що це зовсім не відхилення. Вона каже, якщо б ви прийшли до мене вперше, я навіть би вас відправила і сказала би, чого ви до мене прийшли, тому що з вами все гаразд. І знаєте, для нас це була боротьба в 11 років. Але ми бачили його, ми бачили нашого сина, як він зростає, ми бачили його високим. Ми прийняли всі слова, які казали нам Господь, то, що нам висвобождали наші брати і сестри. І сьогодні я знаю, що для церкви це наша з вами перемога. Ну, те, що ми бачимо, для нас, як для батьків, для всієї церкви, я вірю, що ми разом на небі плод маємо. Це наша перемога над тьмою, над тим, що хотів зробити диявол, тому що диявол хотів його вкрасти. Диявол хотів зробити так, щоб він відчував себе неважливим для цього світу, але Господь перемагає. Слава Богу! Дякую вам, церква.